Одразу хочу випередити багатьох коментаторів, що тридцять вісім тисяч доларів за таку апаратуру — це дорого. Ну, давайте одразу з вами рахувати, у всіх є калькулятори, всі приблизні ціни ви знаєте. Е, ось дивіться, поїхати в Європу, витратити час та кошти на пошуки ось такої машинки Євро шість п'ятнадцятого року на гарному кліренсі, на гарній комплектації по машині, пригнати її в Україну, е, це також кошти, е, зробити їй якийсь хоча б мінімальний ремонт. Ну, це таке там саме необхідне: замінити мастила, фільтра, виправити якісь помилки, зробити ходовку, замінити якісь, якусь подушку, якусь колодку, м, витратити час та кошти на кабіну. Її треба також в будь-якому випадку підфарбовувати, в будь-якому випадку щось по салону треба перешити. Ну, ось так. А, ми ж забули про кузов. Да, основне, кузов — це от наш найкращий кузов, який ми можемо виготовити на даний час із зерновозів. Це трьохсторонка, подовжена на двадцять два куба з вписаним от фаркопом, з виводом гідравліки на причеп. Ну, я рахую, ми величезний е, клапоть роботи зробили за вас, тому тридцять вісім тисяч доларів — це максимально компетентна ціна. М. Є у нас машинки подешевше, будь ласка, на будь-який карман. Є шикарний Мерседес за двадцять вісім тисяч доларів. Так, він не першої реєстрації в Україні, в Україні, він уже їздив по Україні, я його покажу в наступному відео, можливо, хтось не бачив. Тому рахуйте і ось приймайте рішення. Є ось така машинка, така ляля на продажу. Джандірчик такий. Ну, тридцять вісім тисяч доларів на віддачу. Та приїжджайте. Гарного дня.